Показую, ми зараз карти, які вже вклеєні, прищолкнули на місце. Стало все чітко, нормально і тримається на пістонах, навіть ще не закручені вінти. В цій карті всього два вінта, таких 6. Ну, цим хочу показати, що карта дозволяє наклеїти багато матеріалів сплошняком, і воно нормально тримається, і все на місці, не перекошене, і все на своїх місцях. Зараз залишилось тільки прикрутити. Вони знаходяться під ручкою. Щось я. Це. Під тим кутом. Закручується. Тут цікавий кут. О, ось воно є. Просто під кутом, і треба, щоб віточки спочатку попали в свою різьбу на своє місце, потім вони нормально закручуються. О, так, ця карта повністю зібрана. Хочемо показати, от як вдягнута карта. Це вона ще не прищелкнута, але можете побачити, що зазору нема. Так само і з цієї сторони. От. Тобто матеріали не заважають карті закриватись. Будь нормально прижати. Це ще нема защолк, це ще не тримається на защолках. Так.
Тут наклеєно повністю сплошняком такий матеріал. Ще ми зараз будемо доклеювати поролонку таку. Ну, що цікаво, що зазори дозволяють клеїть сплошняком повністю листи. Фольга, це на основі ватіна, якийсь ватін і поролон.